Так, і на новому фундаменті у нас розміточку так зробили. І вже приступили до копочки е, траншей. Тут у нас буде подушечка і блок Ф Б С на армопояс, плита. І як відбувається будівництво такого фундаменту стрічкового з подушкою і з блоками Ф Б С? Спочатку ми викопуємо траншеї. Отак, е, не с-, не копаємо суцільний котлован, щоб не робити е, багато зворотньої засипки. Потім мон-, засипаємо щебінь, трамбуємо і ставимо опалубку, заливаємо подушечку. Потім на подушку ми ставимо блок Ф Б С і робимо армопояс. І от такий от фундамент буде готовий. Скважину також зробили. Все йде повним ходом, все так, як потрібно. Поки копається котлован, е, то хлопці нав'язують каркаси, щоб все було один за одним. І фундамент буде в найближчий час готовий. Отакі у нас каркаси. Сітка і балочка зверху. На наші діляночки вже підготовили, підготували повністю основу. Е, Виставляємо зараз щити. Приїхали блоки до нас Ф Б С, які будемо монтувати. Основу підготували, щебеневу подушечку невеличку зробили, десятисантиметрову, доущільнили ґрунт, протрамбували. І виставляємо зараз опалубку на, на подушку. Ось так відбувається процес. Шнурочки везде понатягувані. Відвісом опускаються вниз осі і виставляють опалубку. Підготовлюємо фундамент під заливочку бетона. Поопускали каркаси, зараз дов'язуємо між собою і кути. Так це все у нас виходить. Залишилося подокріпляти трошки опалубку і поставити фіксатори, і буде у нас готово. Сьогодні переймаємо бетончик. Ось такий от, от така от подушечка виготовлюється. Знизу сітка, зверху підсилений каркасом. Ось так все робиться. На гравій плівочка. Так, армопояс вже встановили. Арматуру пов'язали, зараз дорозкріпляємо жабами. Отак це все виглядає. Каркаси пов'язані. Угли всі поперев'язані. Ось так виглядає фундамент з блоків Ф Б С.
Так, сам будинок у нас відсічений, це у нас тераса. На терасу стрічка буде, колони, на якій буде триматися монолітне перекриття. Там також відсічено екструдованим пінополістиролом. І сам будинок е, також утепляється відразу і до нього примикає підлога тераси. На терасі не доливали кусочок бетона, тому що тут буде у нас сходинка, щоб сходинка була зав'язана із плитою, щоб не давала тріщину. Так, підготували основу під підлогу по ґрунту, засипали пісочком, все ущільнили гарненько, просипали гравій. Зараз ще будемо робити підсилення під перегородочки. Вхідні групи тераси, ну, як завжди. Від'єднуємо, щоб не було промерзання. І ми вже позаливали підлоги. Чекаємо, поки все підстигне. І будемо робити кладочку стін. Ось так у нас вийшло. Терасочка, каналізація, вхідна група. Фундамент утеплений, прогідроізольований. Ось так це все виглядає. Красота. Красота. Каналізаційні труби завжди рекомендуємо брати в утеплювач. Слугує як деформаційний шов, вдягати аж до раструба, щоб при нагоді можна було замінити або підняти, або опустити раструб. Ось така ось роботка.